Добрий день! Мене звати Наталя. І в цьому відео я вам розповім про своїх красунечки шавлії. Шавлі в мене багато. Покажу, які сорти маю, які переваги цієї рослини і особливості догляду. І почну я з шавлії лікарської. Її минулої весни я висадила через розсаду. І подивіться, як вона чудово наросла. Такі бусково-лілові квіти мають чудовий аромат і листя гарно пахне. Вони подобаються не тільки мені, а, як ви бачите, бджолам. Бджіл тут багато. Читала, що взагалі шавлія добре переносить зими в наших регіонах. Але я хвилювалася, тому зробила такий дослід. Ті кущі, що зліва, я прикривала, не обрізаючи, а ті, що справа, я зрізала, а хоча теж прикривала. І ви бачите, що кущі, які не були на зиму зрізані, вже квітнуть. Подивлюсь, коли будуть квітнути кущі, що були обрізані. Ну і через те ж свої побоювання я декілька гілочок восени просто заживцювала. Вони дуже гарно і швидко пустили корінці, і зараз я маю ще молоді кущики шавлії. А ось шавлія дібровна, шавлія корадонна. Цей сорт відрізняється тим, ну, скажімо так, його особливістю є прямостоячі темно-фіолетові стебла, дуже рясно вкриті яскраво-зеленим овальної форми листям. І дуже насичено такі фіолетові суцвіття. Подивіться, кущ досить високий, він має, ось цей кущ має 60 см у висоту і десь стільки ж в ширину, в об'ємі. І подивіться, в ногах у шавлії мої красунечки, я не перестаю ними тішитись, це піщанка аренарія. Вона вже квітне, ось так, якщо я не помиляюсь, третій тиждень. Кущ високий, на цьому місці він у мене росте вже третій рік. Пригинала його гілочки і таким чином розмножила, маю ще три кущі цієї корадонни. А ще хотіла зауважити, тут дуже-дуже легка півтінь. Хоча шавлії люблять яскраве сонце. Ну і хочу похвалитися вам, моя вейгела нана варіагата. Подивіться, як вона стала активно випускати молоді пагони. І листя в цієї вейгели теж гарне саме по собі, навіть без квітів. Ну, а ця шавлія аметист. В одному з джерел я читала, що вона визнана самим ароматним сортом. І листя, і квіти. Цей кущ я замовляла минулої весни в одному з інтернет-розсадників.
Він молодий, не такий пишний, звісно, як корадонна, хоча вже видно, що форма куща така більш розвалиста, не є така прямостояча і рясна, як корадонна. Квіти такі лавандово-рожеві. Ну і стовбур, ну навіть не стовбур, <laughs> пагін, теж має темнинку таку. Подивіться, які високі свічечки, і вже в бокових пазухах з'являються нові і нові. Своїм шавліям я роблю три підживки. Першу навесні комплексним добривом, потім, коли обріжу, теж комплексним добривом і вже восени добривом без азоту. А ось цей сорт називається Корадонна Пінк. Він є аналогом корадони тільки з квітами рожевого забарвлення. Він менший, ніж моя корадонна, має всього-навсього 35 сантиметрів, але свічечки, бачите, теж досить великі. Цей кущик я теж замовила минулої весни через інтернет. Ось бачите, ця росте на повному сонці. Ну, взагалі рекомендують шавлії садити на повне сонце. І вони, до речі, дуже легко переносять посуху. Ну, звісно, <laughs> треба не без фанатизму іноді поливати, але вони вважаються досить посухостійкими рослинами. А ось в цей квітник, який я тільки формую, я висадила шавлію, яка називається Блауконінг. Вона невелика, має поки що тільки 30 см, буде вищою, десь до 50 см. Вона найпізніша серед всіх моїх шавлій. Бачите, свічечки і квіточки тільки готуються відкриватись. І будуть вони бусково-блакитними. Взагалі, у всіх інтернет-магазинах заявлено, що шавлії квітнуть з червня до осені, але потрібно обрізати суцвіття, які відквітли. І от я обов'язково роблю цю процедуру. Підписуйтесь на канал, обов'язково покажу, як я це роблю. Ну, а цей красунчик називається Сальваторе Блю. Знаєте, про нього можна говорити самий-самий. Ну, самий такий низенький. Його висота 25 сантиметрів. Самий пишний, подивіться, який він рясний. Ну, і, напевно, самі має такі насичені квіточки. Колір квіточок фіолетовий, він росте біля волотистої гортензії, і перед ним офіопогон будуть так, знаєте, контрастувати.
Взагалі, їх легко розмножити діленням куща. У мене є дуже гарна шавлія Шнеє Хегель і квітне яскраво, таким насиченим білим. І я цієї весни поділила її на 8 частинок. Правда, вони ще не квітнуть через те, що поділене. Але покажу вам іншу білу шавлію, яка називається Мерло Вайт. Теж трішки вона з запізненням розкривається, але подивіться, кущик теж невисокий, це одна із низькорослих шавлій. Зараз її висота 30 сантиметрів. Ось. І такі колосоподібні білі суцвіття, ну прямо красунечка, ніжна-ніжна красунечка. Вона у мене росте серед тим'янів, які теж зараз починають квітнути блідорожевим. Дуже подібний мені на Сальваторе Блю ось цей сорт, Маркус. Фіолетово-сині теж такі насичені кольори квітів, теж густенький і теж досить невисокий. Подивіться, кущ такий набитий. Він у мене росте між двох полуниць, а ззаду нього буде волотиста гортензія Limelight. Росте на сонячному теж місці. Ви знаєте, головне обрати місце, де не буде замокання. Ну і шавлії хочуть такого, ну, хорошого ґрунту. Якщо про попередні шавлі я казала, красунчики такі милі і гарні, то ця шавлія мускатна, ну, тяжко її назвати такою мімімішною. Я її виростила з насіння 3 роки тому. Її висота 70 см, сорт називається П'ємонт. Бачите, вона тільки готується квітнути. Тому обов'язково тільки підуть квіти, я вам покажу, не загубіть мене. Подобається мені оце таке шершаве, таке зморшкувате листя. Подивіться, воно подобається не тільки мені, а й слимакам. Зараз веду таку активну боротьбу з ними. Так само, як у всіх шавлях, відквітне, пообрізаю суцвіття. І на зиму я всі свої шавлії теж низько обрізаю, а ті, що молоді, для перестраховки прикриваю. Якщо мої шавлії вам сподобались, якщо мої якісь поради і інформація були вам корисні, я тішусь. Я вдячна вам за увагу, я вдячна вам за перегляд. Я дякую нашим захисникам за те, що дають нам можливість жити і тішитись нашим рослинам. Слава Україні! Слава нашим незламним захисникам!